Друзі, всім привіт! Дякую, що сьогодні ви знов зі мною. Дякую, що підписані на мій канал, ставите вподобайки, коментуєте. Я все це уважно перечитую. Іноді не встигаю <laughs> на всі запитання відповідати, але ж намагаюся. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі красиві булочки з шоколадом. Шоколад, до речі, можна замінити на родзинки. Це вже як ви любите. І я хочу сьогодні показати вам, що працювати із дріжджовим тістом дуже легко, просто і приємно. Ну що ж, давайте скоріше покажу вам, як зробити такі смачні, ароматні, красиві булочки. Для приготування булочок з шоколадом нам з вами знадобиться 100 мл молока, 15 грамів свіжих дріжджів або ж 5 грамів сухих, 40 грамів цукру, 50 грамів яйця, 3 грама солі, 250 грамів борошна, 50 грамів вершкового масла кімнатної температури та 100 грамів шоколаду або ж родзинок. Додатково 50 грамів яйця. Змішуємо трошки тепле молочко, цукор та дріжджі. Накриваю плівкою, ось так, та лишаю на 20 хвилин. 20 хвилин вже пролетіли, можемо продовжити готувати наші булочки. Так, молоко з дріжджами та цукром. Подивіться, процес йде, тобто дріжджі працюють. Яйце, борошно, сіль. Перемішуємо. Беру виделку, так зручніше. Цей заміс можна робити і в комбайні, але якщо в когось немає комбайну, то можна і ось так руками. Тепер додаємо вершкове масло кімнатної температури. На цьому етапі вже можна виделку прибирати і вимішувати тісто ось так рукою.
Перекладаю тісто на стіл, продовжую вимішувати тісто на столі. Воно має стати гладким, еластичним, однорідним. Цей процес в мене займає приблизно десь хвилин 7-8 до 10. Через декілька хвилин тісто стало вже таким гладеньким. Тепер ось ці рухи я замінюю на ось такі. Ніби відбиваю ось так. За один краєчок беру, ляп, оп, не бійтеся, все нормально. Тісто <laughs> не образиться, підійметься. Оп. Якщо ви використовуєте комбайн для замішування тіста, то вам знадобиться на низьких обертах вимішувати тісто треба приблизно 10 хвилин. Тісто вийшло красиве, гладеньке, еластичне. Йому треба відпочити. Ми його так трішки <laughs> замучили. Все нормально, не хвилюйтеся. Так, миска, тісто. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою. Ось так. І лишаємо приблизно на 1,5 годинки відпочивати. 1,5 годинки пройшли, пролетіли. Подивіться, як красиво. Тісто наше підійшло. Ось тут як красиво, да? Отам, бачиш? Додаємо шоколад. В мене такі маленькі дропси, дуже зручно. Якщо таких у вас немає, просто беріть плитку, дрібненько її поріжте. Шоколаду багато не буває. <laughs> Можна, до речі, і горішки використовувати, і родзинки. З родзинками теж дуже смачно. Трішки перемішую. Ось так. Розділяю тісто на 9 шматочків, приблизно по 65 грамів. Ось такі шматочки. Все ось так підбираємо.
Ховаємо шоколад. Так, і ось такими рухами формуємо кульку. О, така красива кулечка є. Викладаємо сформовані кульки на деко з пергаментом. Наші булочки будуть зростати, тому відстань між ними має бути така немаленька. Ось так. Накриваю наші кульки харчовою плівкою або рушничком. Ось так. І лишаю приблизно на 1 годинку, щоб тісто добре підійшло. Тісто підійшло, подивіться, які пухкі красиві булочки в нас. Так, знімаю плівку. Беремо яйце або жовток з молочком один до одного та змащуємо ось так наші булочки. Якщо немає такого пензлика, можна зробити інакше. Серветочка. Ось так. І змащуємо. Відправляємо наше тісто в розігріту до 180 градусів духовку з обдувом приблизно на 15-18 хвилин. До 20 буде достатньо. Наші булочки готові. Друзі, ось такий результат ми маємо. Красиві, ароматні булочки з шоколадом. Я вже казала, що вони дуже смачні з шоколадом і з родзинками. Родзинки я попередньо промиваю теплою водою і трохи просушую. Маю надію, що сьогодні я вас вмовила і показала вам, що працювати з дріжджовим тістом приємно і легко. Давайте подивимось, які ж наші булочки всередині. Подивіться, яке тісто.
Дуже смачно. Діти зараз прийдуть з вулиці, будуть в захваті. Поставлю чай. Ще я подумала, що я <laughs> сьогодні була на тренуванні. Приблизно 2 годинки тому. Була на тренуванні. Треба ще йти. Але ж я не можу відмовити собі, бо це так смачно. Друзі, я маю надію, що все ж таки надихнула вас на те, щоб зробити вдома ось такі булочки. І, до речі, ви бачили, що ми робили це без комбайна, ручками. Це теж таке <laughs> тренування. От ліпше було б, щоб спочатку з'їв, а потім пішов тренуватися. А в нас з тістом потренувався, а потім з'їв. Ну, іноді можна. До шостої. До шостої ще можна. Все ж таки маю надію, що сьогодні я вас надихнула на те, щоб зробити ось такі булочки на своїй кухні. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей вже у наступний вівторок.